Три. Зірочки теж поспішають. Два. Відкладаємо всі справи. Один. Наша зустріч починається. Привіт, привіт, мої маленькі зірочки. Дуже рада нашій зустрічі у новому році. Сподіваюся, що ви так само раді. Отож, ви готові почути нову історію про життя зоряного лісу? Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Крила мої розправляються, і казка починається. Після новорічного святкування зоряний ліс прокинувся тихішим. Вогники вже не сяяли, сніг лежав рівненько, і навіть повітря дихало повільніше. От і все, зітхнула Шурунька, поправляючи свою торбинку. Листів більше не пишуть, запрошень не чекають, роботи взагалі майже немає. Шурунько, сказала я, ти забула про новини, а вони завжди є, і завжди є ті, кому вони потрібні. Про те, що свято пройшло чудово, що ніхто не захворів, та інші подробиці. О, дякую, що нагадала, зраділа білочка. Тож робота в мене є, і швиденько пострибала по гілках. А тим часом у лісових лікарів роботи не поменшало. Бобер уважно перевіряв лапки тим, хто забагато стрибав та танцював, а хом'як пригощав всіх бажаючих теплим трав'яним чаєм. Після свят завжди так, мовили вони. Радість була велика, а втома прийшла тихо. Тут і іскринка відпочивала та набиралася сил, щоб знову щиро сміятися і світити хвостиком. І дракончик Димчик був тут. Сьогодні його дим був з ваніллю та затишком. І совеня Мудрик тихенько сидів на гілці, нічого не розповідав, а тільки уважно прислуховувався. А колютик сидів під дубом добродієм і дивився, як сніжинка повільно кружляє в повітрі.
А мені цікаво, сказав він, куди дівається свято, коли воно минає? Нікуди, відповіла я. Воно просто стає тихішим, як радість, яка більше не кричить, але продовжує існувати. Колютик задумався. Тоді, виходить, ми живемо від свята до свята? Саме так, відповіла я. Але між ними відбувається найважливіше. Ми вчимося жити без феєрверків, але помічати один одного і робити маленькі кроки до великих змін. А якщо чекати наступного свята довго? Перепитав їжачок. Тоді, відповіла я, встигаєш помітити дні між ними, а вони теплі і потрібні. Виходить, що спокій – це не коли нічого не відбувається, а коли кожен живе у своєму темпі. Дуб добродій тихо заскрипів, наче погоджувався. Свята – це коли світ світиться ззовні, а між святами він світиться зсередини. Саме так погодилася я зі словами дуба. А попереду, в зоряному лісі ще буде багато свят. Свято першого світла, свято пробудження землі, свято теплого подиху та інші. Але це вже майбутні історії. І зоряний ліс умів чекати, бо він жив від свята до свята, а між ними справжнім, звичайним життям. Ось така історія. Дякую вам, мої маленькі зірочки, за уважне слухання. Прийшла пора мені повертатися додому. До зустрічі!